Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація Immutable із View. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, Immutable – це анотація, яка позначає сутність, колекцію або атрибут як незмінні. Відсутність цієї анотації означає, що елемент є змінним. В цьому відео ми розглянемо, як використовується анотація Immutable із View. Частково ми це робили вже на стороні Java, а точніше Hibernate. Це, в принципі, View на стороні Hibernate. Це entity. В нього, в принципі, все є <laughs> entity, якщо так можна сказати. Ось, але там entity була співвідношення до якоїсь конкретної таблиці, звичайної таблиці бази даних. А зараз наша entity буде відноситись до View. Отже, View – це таблична структура в системі реляційної бази даних, у яким джерелом даних є одна або кілька об'єднаних таблиць. Тобто, фактично, View не є а, цілісною таблицею, вона є як таблична структура. Виходить так, що в цій таблиці зберігаються дані з інших таблиць. І вона, наче як View, вона як показує дані, які вона може збирати з інших таблиць, акумулювати, і до неї можна звертатись і отримувати ці дані. Вони є тільки read, тільки а, що їх можна читати. Тому і використовується анотація Immutable на стороні Java, а точніше Hibernate, що не можна змінювати ніякі дані. Їх тільки можна прочитати з бази даних. Тому вона позначається, ця entity, анотацією Immutable. Давайте ознайомимось із нашими сутностями. Головна це у нас person, entity, I D, тип long, потім асоціація one-to-many на entity address. Зараз ми подивимось на неї, getter і setter. У нас, в принципі, є допоміжний метод, який ми будемо використовувати. Це setAddress. Тут у нас приходять адреси, ми собі їх помічаємо, точніше сетимо в наше поле address, і потім for each кожен address в колекції addresses ми робимо set person this. Йдемо в наш person, точніше address, це теж entity є. Два конструктора для Hibernate, і наш ми будемо створювати одразу з name, щоб не створювати окремий об'єкт, а потім сетити через setter name. Одразу через конструктор передаємо це поле, тому що у нас, в принципі, воно одне, а інше person у нас сетиться через setPerson в методі Person. Тому, в принципі, ми створюємо нашу адресу. I D робиться автоматично, тому що тут generated value, string name, і, в принципі, bidirectional асоціація на наш person. В принципі, ці а, сутності, вони є основними. Але в нас ще є сутність View. На стороні Java, точніше Hibernate, все, в принципі, є entity, сутністю. І ми тут позначаємо її immutable, тому що вона, в принципі, в нас буде в'юшкою. І ми кажемо, до якої таблиці ми повинні звертатися. Person Addresses View. Подивимося, що у нас спочатку тут є. У будь-якій entity зобов'язана колонка бути I D-шкою. Тому нам, в принципі, все рівно треба мати якусь I D-шку. І ми кажемо, що це буде I D Person I D. І коли ми будемо створювати View, у нас, в принципі, повинна бути колонка, яка є унікальною, яка є not null і не повторюється. Ну, в принципі, унікальною це є, повторюється. Тому нам в будь-якому випадку треба створювати таблицю з колонкою, яка є, буде, буде I D-шкою. І так, її назва буде Person I D, так вона виглядає в Java, і в нас є поле addresses name, і в нас це string, і там буде список через кому. В принципі, так можна зробити на стороні Java, щоб коли в нас а, приходить список через кому а, зі сторони бази даних, ми його могли акумулювати або зробити як списком а, через string. Але ви можете, в принципі, самостійно пошукати. В мене є відео, яке перед тим, як ми заносимо дані в, вибачте, в нашу сутність, я ще її закрив, в нашу сутність, то це поле вішається анотація з якимось хендлером і оброблюється так, як нам потрібно. Але, в принципі, ми можемо отримати стрінги зараз, а потім через метод get сплітувати їх через кому. Давайте подивимось на наш View. Отаким чином створюється, до речі, View. Дуже схоже, як на функцію. І дуже схоже одночасно, як і на таблицю. В принципі, все між собою дуже схоже при створенні. І так, запис виглядає наступним чином. Create or replace. Ну, в принципі, зрозуміло. Створи або онови. View. Отут ми пишемо зарезервоване слово view. Потім назва нашої в'юшки. Це те назва, до якої ми, в принципі, звертаємося. As, тобто виглядає наступним чином. Тут ми робимо select з, як ви бачите, alias person address. В нас as person address є ось це все. Тоді спочатку давайте розберемо, що тут всередині. Ми робимо select p, це alias, I D, потім a крапка name. From person p. Тепер зрозуміло, p це person, тобто I D з person, потім left join address, додаємо нашу табличку left join, тобто якщо є, додається, якщо немає, то буде, в принципі, null.
А, так, і alias A, тобто ми з name дістаємо наші адреси. А, точніше, з адреси дістаємо name. І яким чином ми їх пов'язуємо? On, тобто е, з person I D дорівнює е, address person I D. В принципі, все логічно. І ми називаємо все це person address, а потім ще групуємо person address по I D. Тобто все, що в нас є однакове по I D, воно додається, точніше, додається наші name и через, дивіться, через string agg. Тобто ми агрегуємо. Person I D ми дістаємо просто так. As person I D називаємо її. Дивимось. Ось person I D. Потім ми робимо функцію, точніше, викликаємо функцію, передаємо сюди person address крапка name і кажемо, чим вони будуть пов'язані, тобто name через кому. Ось. Е, і as address name, тобто називатись буде воно address name. Ой, вибачте, ось address name, тобто назва колонки address name. Це наша а, з Java, як воно виглядає. В принципі, все. Як ви бачите, немає нашої в'юшки. Що ми запустимо? А, бачите, дивіться, relation person does not exist. Тобто ця таблиця або табличного типу структура, вона виходить, що залежить від тих таблиць, яких ми вказуємо тут всередині. Якщо тут person не існує, дивимося наші table, не існує, не person, не адрес, вона не може бути створеною. Тож для початку нам треба створити таблиці, від яких вона залежить. І ми йдемо в наш сервіс. Так як у нас тут update, то на базі наших сутностей person і address буде створене таблиці. Якщо їх немає. Якщо є, буде оновлення. Але дивіться, яка тут цікава річ. Person Address View. Якщо я запущу, як ви думаєте, чи створиться таблиця Person Address View, чи ні? Давайте подивимось. Нам не потрібно, щоб вона створювалась. Ми за допомогою нашого запиту в базу даних створимо її самостійно. Але давай запустимо зараз в конфігурації разом всі entity і подивимось, що буде. Запускаємо.
Як ви бачите, create table address, create table person, create table person address view. Але нам такого не потрібно. Дивимося сюди, refresh, бачите, person address view. Нам такого не потрібно. Ми її видаляємо. Так як тепер вже є таблиці address і person, ми, в принципі, можемо використати цей запит. Все, created view. І view у нас знаходиться ось тут. Все, воно створилось. Тепер дивіться, коли ми знову зробимо запит, точніше запуск, запуск, у нас вже нічого не створиться. Ми тоді видалили нашу таблицю з, а, з таблиць Person Address View, але ми створили View Person Address View. І Hibernate її а, бачить, що вона вже є, і він її вже створювати не буде. А тепер питання: яким чином можна тут залишити в конфігурації Person Address View, але щоб він не створював цю таблицю, тому що ми створюємо її на стороні бази даних. Точніше, прям не саму таблицю, а як структура, таблична структура. Добре. Давайте тепер занесемо дані і подивимось, як це наша таблична структура буде себе вести. І так, всередині сесії і транзакції ми створюємо нашого персона. Сетимо йому адреси через list of, він повертає, в принципі, список. І ми тут через кому створюємо наші об'єкти адресу, передаємо, в принципі, name. Тут hidden, covert, forget і ще covert. Угу. Так, треба буде щось придумати, якусь е, іншу назву, щоб було більш цікаво. Ага. Зачекайте, будь ласка. Тут не так, як мені хотілося би. Тут повинно було бути по-інакшому. Давайте вже тут live coding ом займусь. Так. Ой. Нехай буде так. Так, person I D. Так, нам тут треба створити два персона. Нехай буде два, щоб було більш різноманітно і цікаво працювати. Можна, в принципі, з одним, але з двома.
Буде цікавіше дивитися результати роботи. І так, ми створюємо двох персонів і кожному із них назначаємо свої адреси. Як ви пам'ятаєте, в цьому методі у нас не просто setAddress в цьому полі нашого персона, а в кожному адреси через for each ми назначаємо нашого персона, щоб була у нас bidirection асоціація, тобто двонаправлена. Потім transaction commit і session close. Давайте запустимо це і подивимося, що у нас буде. І так, у нас створюється person, потім заповнюються його адреси, у нас створюється другий person і заповнюються адреси другого person. Йдемо сюди, дивимося. один, два. В принципі, нашого person, окрім полів як I D, більше нічого немає. Йдемо в наші адреси. Отут у нас вже більше I D, назва, name і foreign key на цю таблицю person. А тепер дивіться. Опана. Тобто виходить так, що цей view заповнюється автоматично з даних, які ми збирали, і по логіці, яку ми, в принципі, тут описували. Коли робиться якийсь запис, він, в принципі, сюди заноситься. Ну що ж, давайте тепер попрацюємо з нашою в'юшкою. Йдемо в метод get. І так, звісно ж, всередині сесії і транзакції ми у сесії викликаємо метод createQuery і, в принципі, просто наш J P Q L передаємо або H Q L from person address view. Тут вказуємо нашу сутність, а не назву таблиці. Типізуємо її під person address view крапка class і кажемо get result list. Да, будь ласка, дістань мені усе. І давайте тут поставимо бряку. Давайте, в принципі, зробимо бряку поза нашою сесією транзакцію. Угу, супер. І так, в нас є список. Ми звернулися спокійно, як до звичайної таблиці. Бачите, person I D один і address name hidden через кому covered. Але якщо ми, наприклад, звернемося до, давайте через індекс нуль, тобто до першого, і get address names, нам, в принципі, поверне масив hidden і covered, в якому є ці а, значення.
Отже, анотація Immutable робить так, що дані не змінюються, або поле, або клас, об'єкт, фактично сутність, наприклад. І в'юшка у нас виходить так, що тільки збирає дані, тому що вона є а, табличного типу структура, вона не є окремою таблицею, з неї напряму не видаляється, не змінюється, вона просто агрегує дані з інших таблиць і відображує. Тобто фактично нам не потрібно дані ці змінювати. А ми на стороні Hibernate, у нас все є entity, все є сутністю. Помічаємо анотацію Immutable, вказуємо назву цієї таблиці, яка вона повинна бути, і просто читаємо і не дозволяємо змінювати ці дані, тому що на стороні бази даних в'юшка просто відображає дані, які вона збирає з інших таблиць, і вона не повинна змінюватись напряму. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.